В Україні продовжують будувати навчальні заклади із протирадіаційними укриттями. У Хмельницькій громаді вже працює шість таких сховищ. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у закладах освіти планують відкрити ще чотирнадцять. На облаштування з міського бюджету витратили понад двісті десять мільйонів гривень.
От ще на початку війни ми з сусідами тут облаштували укриття. М, Перші декілька місяців ще спускалися.
Вікторія показує найпростіше укриття у підвалі багатоповерхівки. Каже, мешканці наразі не впевнені в його надійності, а тому під час тривоги прямують в інший сховок у найближчому навчальному закладі.
У нашій школі навчається трошки більше ніж чотириста дітей. Прошу, давайте покажу наше укриття. Заходимо.
Це протирадіаційне укриття відкрили торік. На площі понад чотириста квадратів усе відповідає вимогам найвищого рівня безпеки.
Укомплектоване туалетними кімнатами, душовими кабінами, туалетна кімната для дітей з особливими освітніми потребами, кімната для прийому їжі і навіть ліфт.
Ніна Григорівна запевняє, у такому сховищі діти можуть безпечно продовжувати навчання і під час повітряної тривоги.
В дві тисячі двадцять четвертому році ми здали ще два повністю нових укриття. Наразі ми завершуємо будувати ще чотири укриття в навчальних закладах. Ну і на порядку денному ще кілька.
Ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у Хмельницькій громаді зведено шість протирадіаційних укриттів у закладах освіти. Цьогоріч планують запустити ще чотирнадцять нових. Це один із об'єктів будівництва, розташований неподалік дошкільного закладу.
Завершений він більше ніж на дев'яносто п'ять відсотків, загальною площею більше ніж п'ятсот квадратів, який зможе приймати як і дітей зі садочка, так і мешканців.
Загалом на Хмельниччині вже облаштовано понад три тисячі укриттів.
Взято на облік дев'яносто найпростіших укриттів. Також в області побудовано одинадцять модульних укриттів. Школи і садочки забезпечені ста відсотками укриттів. Це або власні укриття, або укриття у використанні.
У дві тисячі двадцять п'ятому в області планують спорудити ще сорок сучасних сховищ. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.